Всім привіт! З вами Елєна Марко і ми продовжуємо нашу роботу. Я думаю, багато хто з вас вже послухали загальний прогноз на рік дерев'яного дракона. І я продовжуватиму цю тематику й далі відкривати в моїх соціальних мережах, на Фейсбуці, Інстаграм. Підписуйтесь на мене, тому що багато де інформації не тільки в відео, але й в текстовому форматі. Отже, ми розпочинаємо серію 12 загальних відеопрогнозів на 2024 рік, саме за китайським календарем, китайська астрологія Бадзи і невеличкі феншуй рекомендації. Тому зараз у нас з вами буде перший знак, який відкриває взагалі 12-річний, скажімо, цикл, 12 знаків китайського гороскопу. Це, звичайно, що пацюк або щур. І починаємо ми дуже з позитивного прогнозу на 24 рік саме для цього знаку, тому що він дуже дійсно хороший. Пацюки, ви будете на висоті у 2024 році, враховуючи, які у вас роки були: 20-й тяжкий, 21-й так собі, 22-й ми всі знаємо, да, що відбулося в нас війна. Для всіх рік був дуже важкий, емоційний, багато було дуже проблем, і зараз вони є, звичайно, в нашій країні, в кожного з нас по-різному все проявляється, але ми не зупиняємося, кожен розвивається в своїй темі, йде вперед. <clears throat> І саме от для пацюків всі ті роки були дійсно складними, починаючи з 20-го року, тому що то був ваш рік, рік металевого пацюка 20-й, і у вас була жовта п'ятірка, літаюча енергія феншуй 2020 року була у вашому знакові на півночі. Саме північ займає цей знак, знак пацюка. Ну і хто вперше на моєму каналі, і ви не знаєте, в який рік ви народилися, я в цих відеопрогнозах на 2024 рік буду зачитувати роки вашого знаку, щоб ви зрозуміли, хто ви за китайською астрологією, за східною астрологією, щоб було вам цікаво слухати і сприймати саме свій прогноз. Отже, пацюк, 1936 рік, 48 рік, 1960 рік, 1972, 84, 96, 2008. Я думаю, пам'ятаєте вже ці роки ближче до нашого часу. Це був саме рік земляного пацюка. Ну і, звичайно, 2020. Це був рік саме металевого пацюка. І ми вже пройшли цей рік, він був теж для всіх, для багатьох в світі складний, поява коронавірусу, різних таких захворювань, нові виклики були для людства. Ну і пацюки, дракон – це ваш союзник, це ваш друг, це ваш партнер, так само, як і для знаку мавпа, тому для мавпочок, для пацюка І для півня досить непоганий теж прогноз, ну і для кроликів, для дракончиків, для змій. Ми всі знаки пройдемо з вами. Загальна інформація, загальний прогноз для вас всіх буде. Тому це завжди очікувано почути навіть деякі характеристики для вас, як пройде рік. Ну і нарешті, пацюки, можна зосередитися на удачі, на успіхові, навіть на сім'ї, і в тому числі, хто одинокий, у вас є багато таких от можливостей, шансів когось дійсно зустріти, познайомитись, здійснити відносини, можливо, навіть одружитися в 2024 році, тому що коли приходить рік партнера, друга знака, у людей дуже багато трапляється позитивних, доленосних, гарних подій в житті. І парний знак – це завжди романтика, це відносини. Ну і що важливо сказати, що прийшов час реалізовувати. Якщо, можливо, у важкі роки, я їх завжди називаю такі більш інськими, для кожного в нас завжди є якийсь складніший рік, якийсь простіший, вдаліший, так само місяці чередуються, ви слухаєте прогнози, так само ваш астрологічний період у нас кожного є. Ну і якщо ці роки, пацючки, для вас були складні, ви десь готувалися, щось хотіли зробити, не вдавалося, ніби як планували, то у 2024 році вам потрібно почати діяти, діяти сміливо, наполегливо з лютого 2024 року. Тому що в нас рік дерев'яного дракона наступає за сонячним календарем саме 4 лютого 2024 року. Тобто ще січень місяць, там залежно, чи корисна вам енергія землі, тому що знак бика завжди об'єднується з пацюком в землю. Тобто в нас місяць січень, це ще 23-й рік буде за китайським календарем, рік водяного кролика, і буде в нас місяць дерев'яного бика, якщо не помиляюся. А бик і пацюк, вони поєднуються в енергію землі. Якщо вам земля по карті Бадзи не корисна, то ще січень 23-го року може бути складнуватим. А ось уже з лютого там включиться енергія вогню, у нас буде саме вогняний тигр, стартує китайський, скажімо, календарний, за китайським календарем саме 12-місячний цикл та року 24-го. Це старт завжди в лютому відбувається, в місяць цей буде в нас вогняного тигра. І так, що дуже добре, пацюки, для вас дуже добре бути не самим реалізовувати парними, скажімо, двійними, якимись подвійними, скажімо, діяти в партнерстві та парними, скажімо, діями, тобто бути в партнерстві, бути серед друзів, серед колег, колаборації різні, створювати дуже добре у 2024 році спільні проекти, бізнеси, різні соціальні проекти. Тобто удача у вас дуже хороша, дуже сильна. І я ще поясню навіть чому, тому що у вас, крім того, що ви являєтесь другом для знака дракона, точніше він для вас, тому що все-таки це його буде правлюючий рік, да, і рік імператора, дерев'яного дракона. Саме у вас за енергіями феншуй літаюча зірка, енергія 8. Це дуже потужна, класна енергія. Правда, вона вже в дев'ятому періоді, який в нас розпочинається з лютого 24 року, трішки буде спадати, втрачати свої деякі якості, тому що вона вже відходить. Да? У нас період вісімки був з 2004 року по 2023 рік. В цьому році він завершується. І ці енергетики вісімки, вже енергія самої вісімки буде спадати. Але все-таки ще у дев'ятому періоду в поєднанні з одиничкою, з дев'яткою, 8 і 8, це буде ще дуже такі хороші енергії. Тому вісімка – це, по суті, ще й число і багатства, і процвітання. На 2024 рік знаходиться на півночі весь 24 рік, рік дракона. Пацюки, ця енергія дуже хороша, позитивна на бізнес, на удачу, на збільшення фінансів, на кар'єру, на зміну роботу на краще або початок свого певного бізнесу, проекту. Вона саме, ця енергія літаючих зірок, буде на вашому знакові весь 24 рік. Тому ще важливо дуже знати, звичайно, що ви, пацюки, несете дуже сильну енергію води. Ну, залежить від того, який ваш елемент, ви металева криска, дерев'яна, скажімо, дерев'яний пацюк чи металевий пацюк. Тут теж дуже багато від цього залежить, звичайно, і від цієї карти, і від вашого періоду, де знаходитеся зараз, в яких енергіях. Але саме дракон плюс пацюк, вони поєднуються в напівкомбінацію води за китайським календарем. І потрібно знати, чи корисна вам енергія води в вашій карті бадзів, чи вона є вже і сильна, і вона вам буде не корисна, це поєднання все-таки не зовсім може дати позитивні якісь події, а може навпаки щось дати і негативне якесь проявлення. Ну, якщо вода вам корисна, то це величезний плюс. І вісімка, літаюча енергія, багатство, процвітання, успіху, знаходиться весь сектор на півночі весь рік для знака, саме тільки для знака пацюка вона буде діяти, ця вісімка, тому що в нас є завжди знаки одиничні, це куди прилітає енергія тільки на один знак, це півень, кролик, кінь і пацюк. Далі всі знаки вони є кутові, і там по два знаки йде на один сектор. Пацюк – це суто північ.
Це, звичайно, енергія води, холоду, морозів знак представляє, пацюк енергію води. Ну і плюс дракон з пацюком завжди поєднується у воду, на півтрикутник води. Якщо у вашій карті ще є знак мавпа, або ви живете зараз в періоді мавпи, у вас на 24 рік повністю спрацює трикутник води. Тому що мавпа плюс дракон плюс пацюк створюють трикутник води в термінології саме китайської астрології. І так, що важливо ще підкреслити? Дуже хороша саме для фінансів, для процвітання, для запуску проекту бізнесу перша половина року. Я навіть відмітила місяці. Це саме з лютого по серпень 2024 року потрібно щось запустити, зробити, продати, <laughs> купити. Все, що пов'язано з фінансами, по роботі, по бізнесу, по проектах, потрібно бажано в першу половину року запустити, перезапустити, можливо, так, тобто провести якусь реорганізацію, що у вас там, які є цілі, саме з лютого по <clears throat> серпень. І так, дуже хороша цього року підтримка для пацюків у всіх аспектах. Це від рідних, близьких, друзів, колег, в бізнесі, в соціумі, в соціальних якихось проектах, від друзів, від знайомих. Тобто будь-яке хороше парне поєднання, якщо воно ще й тим більше корисне, воно дає дублікацію хорошої енергії, тобто підтримку, так, і теж романтична удача непогана, 50 на 50. Вона, я вже сказала навіть на початку відео, так, що є можливість навіть одружитись, вийти заміж, <laughs> організувати своє саме особисте життя у 2024 році. Хто одинокий, ну а хто вже в шлюбі, це хороший час, скажімо, пропрацювати відносини ще краще, збалансувати їх, більш гармонійнішими зробити, можливо, разом щось з сім'єю створити цікаве, скреативити чи з партнером, можливо, навіть запустити сімейний певний проект. Ваш девіз, по суті, пацючки 24-го року – бізнес, робота, кар'єра, покращення фінансових справ, покращення фінансової ситуації весь рік, тобто це до лютого 2025 року. Дивимося. Вісімка. Вісімка, вона, звичайно, що зірка процвітання, зірка багатства. Дуже добре для пацюків саме використовувати свій інтелект і багато працювати, тому що вісімка, да, вона дає удачу, процвітання, певні покращення фінансових справ, але коли ми ще більше працюємо, коли ми більше наполегливіше, да, в роботі, то вона ще більше <laughs> може вознаградити, тому що все-таки вісімка, вона відноситься до енергії землі. У феншуй, до літаючих зірок, саме в цій термінології. А земля – це трошки такий тяжкий елемент, його треба розкопувати, викопувати, обробляти землю. Так само, і коли приходить така енергія, потрібно розуміти, да, фінансова удача хороша, але треба трішки ще більш напрягтись, попрацювати, тоді ще краще буде результат. Що дуже, дуже хороша життєва енергія у пацюків, тим більше, якщо вам корисна енергія дерева, у нас дерев'яний проходить дракон, якщо вам корисне дерево, корисна земля для вас, то це тим більше можна плюсувати до вашої удачі. А також потрібно буде протягом року все-таки, ну, ви багато будете працювати, багато буде роботи, бізнес і так далі, тому потрібно буде, звичайно, зберігати енергію, вміти її акумулювати, накопичувати і своєчасно відпочивати. А що потрібно знати при такій енергії літаючої вісімки? Дуже рекомендую на півночі, будь ласка, знайдіть той північ у лютому місяці, а ще краще раніше, тому що я буду давати рекомендації підготовки до китайського нового року, ритуал 108 апельсинів, зустріч Бога багатства і взагалі чистка простору, запуск нових енергій в домі. Це все буде дуже цікаво, насправді, грудень, січень, це, по суті, підготовка до нових енергій, це завжди дуже цікаво, тому що китайський новий рік, він приходить на початку лютого, і хто любить китайські традиції, вони ще раз зустрічають новий рік, <laughs> два рази зустрічають новий рік. Тому північ потрібно буде генерувати, акумулювати пацюки для вас весь рік. Я кажу, які це градуси, собі випишіть, зафіксуйте, тому що для того, щоб працювало дійсно все круто, треба мати точність, тому що це китайська метафізика. Тут має бути все в градусах, все дуже точно. Північ займає, прописуйте собі, від 337,5 градусів до 22,5 градусів. Це є сектор півночі, і там буде вісімка грошова, вісімка багатства для знака пацюка. Як підсилити цей сектор? Тобто ми, крім того, що ми робимо певні свої дії, ми знаємо свій прогноз по бадзи, хто хоче знати, приходьте на індивідуальний саме прогноз, на грудень, на січень, на лютий, на березень, навіть ще я працюю, пишу прогнози навіть ще в березні, навіть замовляють дехто. І приходьте саме на індивідуальний, де я подивлюсь всю карту, всі 12 ваших сфер, період, символічні зірки, де ви можете задати індивідуальні вже питання. Але Енергія є для людини, для карти її, як буде рік співпрацювати з вашою картою, тобто це йде індивідуальний прогноз. І є енергії простору, це феншуй. І саме оці літаючі зірки від одинички до 9, вони щороку міняють свої позиції, щомісяця і раз у 20 років. В 20 років раз, це зараз у нас буде зміна періоду з 8 на 9 у 24 році. До 2043 року ми будемо під дією енергії дев'ятки, літаючої зірки, енергії вогню. Ось, але кожну цю літаючу зірку, цю енергію ми дивимося, від неї захищатись, чи її бажано все-таки активізувати. Тому вісімка, вона позитивна, вона хороша, ця літаюча зірка, зірка багатства, процвітання буде на півночі для пацюка. Хто народився в рік пацюка, не має значення, під яким елементом, металева, вогняна, земляна викриска, точніше пацюк, це все рівно буде працювати. Тому 8 ми можемо ще підсилити, знаючи, де у вас північ, в вашому офісі, кабінети, в домі в цілому. Ви шукаєте північ і активізовуєте ще більше цю позитивну енергію. Значить, вісімка, що вона любить? Вона взагалі попадає в нас на північ, в сектор води. Ну і, відповідно, потрібно буде її активізовувати енергією води. Це кімнатний фонтан, феншуй фонтани, їх можна замовити в моєму магазинчику, будь-які, на будь-який смак. Дуже легенькі, невеличкі, можна переносити, переставляти, дуже зручно. Тому протягом року вісімку активізуємо активно янською водою, це завжди фонтан. Можна акваріум поставити з рибками, якщо у вас є, переставте на північ пацюки. Ну і взагалі, хто слухає і знає свої енергії дому, феншуй аудит знає своєї квартири чи будівлі, ви можете теж північ активізовувати всі знаки, всі, хто слухає, тому що вісімка дуже корисна, класна. У нас на півночі це енергія грошей, ну, будете її активізовувати, теж будете отримувати плюс. Але для пацюка вона буде діяти найсильніше, бо це їхній сектор. Так, і також можна час від часу запалювати свічі, не бійтеся конфлікту вода-вогонь, дуже часто бояться робити такі активізації, коли є і поєднання свічки, і, наприклад, активізація фонтан-вода. Не потрібно боятися, тому що саме сплеск води із вогнем роблять сильну, швидку активізацію, швидкі дії. Так, тут можна ставити вазу з квітами, звичайно, вазу з водою, воду замінювати, можна тут працювати на півночі. Взагалі, північ по тематиці феншуй – це загальний сектор кар'єри, росту і кар'єрного зростання взагалі, роботи, північ. Тому для всіх теж корисно на півночі працювати, якщо є можливість саме працювати в цьому секторі. Ну і для пацючків, хто народився саме під знаком металевого пацюка, якщо я не помиляюсь, це 1960 рік і 2020 рік. Це був саме рік металевого пацюка. Для вас більш такий, може, конфліктний бути рік. Чому? Тому що дерево ян на драконові, це саме символ 2024 року, зіштовхується з металом ян. Метал ян іде завжди в конфлікт з деревом ян в китайській астрології. Відповідно, у вас буде йти конфлікт увесь рік з однієї сторони поєднання дракона з пацюком у воду, але верх карти з роком, верхнім іерогліфом у вас буде зіштовхуватися весь рік. Тому це можуть бути якісь травматичні проблеми з тілом, аварійні ситуації, розтяжки тіла, перелом руки, ноги, чи, можливо, навіть верхньої частини тіла. Таке трапляється, тому що це дуже сильний конфлікт дерева ян з металом ян. Це кістки, це м'язи, це наше тіло, це наш хребет, і коли йде цей конфлікт, саме з цими частинами можуть трапитися якісь проблеми. Тому саме для металевого пацюка, хто слухає, хто знає, хто народився там з ваших батьків, да, родичів, 60 рік, ну і 20-й – це маленькі дітки, по суті, ще їм тільки 3, 3,5, 4 рочки буде. Теж треба звернути увагу, що можуть бути травми в рік дракона, тому що вони народилися саме в рік металевого пацюка, і з деревом ян вони підуть у конфлікт у 24-му році. Тут можна носити якісь захисні талісмани, бути акуратними, створити страховки на переїзди, перельоти, якісь інші медичні страхування для того, щоб забезпечити себе від якихось таких неприємностей. І що корисно взагалі, як підсилити ще свою удачу для пацючків <laughs> на 24 рік, яка і так дуже шикарна. А звичайно, що будуть місяці, десь щось буде легше, десь щось важче. На моєму каналі ви знаєте, що в мене є прогнози на кожен місяць, тому їх варто слухати і на кожен місяць дивитися енергії. Але в цілому рік дуже добрий. Як ще підсилити свою індивідуальну удачу для пацюків? Це носити бусину дзі, браслет 8 очей. Їх треба шукати, трошки посидіти. Хто бажає, мене можете замовити. Я вам також підберу на індивідуальні консультації по астропрогнозу, хто прийде, пацюки, камінь, який для вас найбільш підходить, то браслет має мати, камінь має вам підходити по вашому знакові, це раз. І по-друге, бусина дзі саме 8 очей. Її треба пошукати, підібрати, замовити і зробити для вас такий браслет. Тобто це теж такий плюс великий для тих, хто Народився під знаком пацюка, як підсилити удачу на 24 рік. Тобто це більш персональний, скажімо, талісман, який з собою носиться. Ну, а з точки зору енергії вісімки, феншуй, ви вже створюєте активації саме на півночі. Тобто приваблюєте удачу для себе індивідуально завдяки талісманів, так. І, по-друге, берете енергії простору і теж активізуєте для своєї удачі. Тобто працює подвійна концепція. Натальна карта Бадзи, ви, енергетика ваша індивідуальна як людини, і енергетичний простір, де ви живете, працюєте. Ви теж звідти можете брати найкращі енергії, щоб робити ще більш удачу сильнішу у своєму житті. І так, пацюки, послухали ваш прогноз, зафіксували, ставте ваші лайки, діліться цим прогнозом з друзями, знайомими, з батьками, з колегами по роботі. Дійсно, у вас буде дуже хороший рік, тому давайте після його проходження пишіть, чи збулося це чи ні, коли пройде, коли ми будемо, дасть Бог, писати наступні відеопрогнози, і ви відповісте мені так чи ні, чи був хороший рік, чи був він все-таки не хороший. Але я впевнена, що, звичайно, для вас буде дуже вдалий рік. Ось тому працюйте, розвивайтеся, будьте активними, не сидіть з лютого місяця, починайте активно розвивати свої проекти, бізнес, роботу, змінюйте роботу на кращу і збільшуйте таким чином свою фінансову удачу у 2024 році, тому що знак дракона – це ваш союзник, це ваш партнер, ну і, відповідно, удача на вашій стороні. Ось такий прогноз для вас, пацюки. Сподіваюсь, ви щасливі. Ставте лайк і ми продовжуємо далі. Наступний знак у нас знак буде для бика. Тому до зустрічі!